Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 3 червня, у вівторок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну, першу частину також вийшло, бо багато було знань і інформації, необхідних для обговорення в контексті стамбульської зустрічі номер 2. Чи буде стамбульська зустріч номер 3, ми, думаю, дізнаємося впродовж тижня. Ну і, можливо, буде зустріч 3А, пов'язана з тим, що і Трамп якось зголоситься зібрати всіх докупи і в чотирьох, там Ердоган, Трамп, Зеленський і Путін, вирішувати всі питання. Побачимо, якби ці пропорції розставлені, пропозиції зроблені. Ну, але ми ж з вами прекрасно розуміємо, що фіналізація процесу у військовому плані точно не в планах, в свою чергу, в Путіна. Чому, ми теж про це багато говорили. А в цій частині більше про військову складову, тому що війна насправді вона продовжується. Більше того, дійсно пришвидшуються росіяни, і це треба прямо говорити, що є проблема. Я не буду і не маю права говорити велика проблема, чи це такий задум, але швидкості трошки інша, ніж ті, за якими ми навіть спостерігали наприкінці минулого року чи початку цього року. Ну, насамперед, з останніх даних від Генштабу, на першу половину дня вони констатують про 142 бойових зіткнення. За останні 24 години якраз ще противник завдав ударів по позиціях наших підрозділів і населених пунктах: дві ракети, 78 авіаударів, 137 керованих бомб. Крім цього, 5736 обстрілів. 5700 за всіх час, в середньому це 4000. Я ж кажу, що пришвидшилося 5736 обстрілів. З них 106 – це реактивні системи залпового вогню, і залучив для ураження 3270 дронів камікадзе. За всіх час в районі 2000. От вам і інтенсивність. Що каже з цього приводу президент Зеленський? Ну, він намагається об'єктивно говорити, як я бачу, росіяни наступають на кількох напрямах. Він, правда, каже, намагаються наступати на кількох напрямах. Одні з гарячих напрямів – це Сумський і Покровський. Ну, я думаю, що це найбільш гарячі, бо, якщо так визначатися, менш гарячими, але все одно вони присутні. Це Харківська область, це стик Запоріжжя, Дніпропетровщина і Донеччина, ну і, звичайно, Сумщина і Покровський окремо напрямок. Діпстейт в цьому зв'язку дає знання про просування росіян біля Маркового, Часового Яру, Одрадного і в Андріївці. Щодо даних, верифікованих Інститутом дослідження війни, українські війська нещодавно просунулися поблизу Великої Новосілки, але росіяни просунулися поблизу Лимана, Часового Яру і Торецька. При тому, що от люди, які експерти професійно досліджують всю цю ходу військову, Системно кажуть так, в травні ворог окупував вже 449 квадратних кілометрів української території. Не 100, не 150, 449, що є найгіршим показником у 2025 році. На жаль, в травні динаміка втрат території в нас перевищила межу до 200 квадратних кілометрів за місяць, яка тривала з лютого. Найбільше втраченої території в районі прориву ворога на трасі Покровськ-Костянтинівка, де вони окупували близько 200 квадратних кілометрів, а також наступальна операція росіян на Сумщині, де станом на 1 червня, по суті, було втрачено щонайменше 110 квадратних кілометрів. На ці дві ділянки припадає 70% всіх втрат території. Ось чому президент Зеленський каже Покровський напрямок і Сумський. Ну, з точки зору не інтенсивності бойових дій, а результату цих бойових дій і коефіцієнту корисної дії для росіян. Крім того, помітні просування ворога в районі Багатиря і біля кордону з Дніпропетровщиною, а там по 45-50 квадратних кілометрів в кожному варіанті. На Лиманському напрямі або на Лиманському відтинку ворог дещо призупинився і зараз окупував лише 28 квадратів, але під кінець травня ситуація в районі Карпівки почала погіршуватися і бої там відновилися. Фактично, от на ці 5, як я і сказав, ділянок припадає 95% всіх просувань ворога. Ось вони, на жаль, але основні характеристики. Причому, знаєте, коли починаємо ми цитувати там західні видання, зокрема Білд, які сказали, що Росія окупувала 18 населених пунктів за тиждень, такий великий допис був, я його згадував, чесно скажу, я його згадував, але казав, що це таблоїд Білд дає, який не знаходиться на лінії бойового зіткнення і відстежує бої лише користуючись відкритими джерелами. Але от симптоматично якраз наші експерти і оглядачі кажуть, симптоматично Білд, можливо, як і інші західні ЗМІ, вони віддзеркалюють ситуацію лише на основі повідомлень з Російської Федерації. Ну от і здають українські території Росії з огляду на дані якраз російських пабліків. При тому, що західні медіа, ну, попросту вірять заяву російським окупантам, вони не перевіряють. Тобто немає ніяких там 18 населених пунктів, але вони написали, знову ж таки, щоб наклад, там, тираж був проданий. Насправді. Тепер щодо Сумщини, давайте поговоримо, бо на сьогоднішній день там все ж таки залишається трошки більше 20 кілометрів по прямій до Сум. А це вже небезпека артилерійських ударів. Ворог окупував Костянтинівку на Сумщині. Ситуація там на півночі області, на північному сході, до речі, продовжує ускладнюватися за рахунок постійного тиску ворога і дуже великої кількості піхоти. Наші бійці, звичайно, відзначають, що після ураження, скупчення противника їм вдається дуже швидко набігти з новою такою пачкою, і знову нашим ледь вдається встигати знищувати цю орду. Попередньо на уточненні перебувають населені пункти, які потенційно можуть бути вже захоплені, а саме Кіндратівка, ну, Водолаги, про які ще напередодні повідомлялося, Олексіївка. В Кіндратівці фіксується російська піхота, її намагаються знищувати, але кількісна перевага дається взнаки, тож тримати село дуже важко. В Олексіївці було зупинено ворога на північних околицях, але так само застосовується тактика постійного двіжняка з боку ворога, тож там йдуть важкі бої. Якого двіжняка? Тобто вони весь час там прибувають. Одних винищують, інші на моциках підскакують там ці на машинах, легковиках. Так що сприятливою для знищення росіян стала погода, яка дає можливість літати і зараз працювати, ну, літати дронами і працювати артою. Одночасно з цим противник підбирається з різних сторін до Яблунівки і пробує залітати в Юнаківку, що дається їм важко, бо частину села, куди вони залазять, вони ж самі її зруйнували, і, по суті, там в тих місцевинах їм немає де закріплятися, і вони опиняються, ну, просто на відкритій місцевості. Щодо офіційних повідомлень від військових, от, зокрема, прес-служба бригади «Сталевий кордон» каже так: на Сумщині ворог зміг захопити близько 15 кілометрів в ширину і близько 6-7 кілометрів в глибину. Це, в принципі, корелюється з цими цифрами, що я вам вчора казав, але вчора це було ще 12-13 в ширину і 5-6 в глибину, тепер 6-7 в глибину. Буферна зона, там, як її називає Путін, це примарне явище, її фактично ніде немає і ніколи не буде. Просто плани ворога є захопити там ще Сумську область. Вони ж про це говорили, вони ж не приховують. Так само, як і Харківську, як і інші області на сході України. Ну, щодо захоплення областей, особливо цих, м'яко кажучи, сумніви величезні. Але якщо ворог займе Юнаківку, то якраз небезпека безпосередньо для Сум в плані артилерійських загроз. Ну, давайте я не буду приховувати і применшувати значення. Ну, я не сумніваюся, що всі наші там військові начальники теж в курсі справи. Звичайно, що ворог поставив чи зробив ставку на просування в сторону населеного пункту Хотінь, там ще є такі, куди стягнуто велику кількість піхоти, і на шляху є значно менше перешкоди, щоб підібратися до селища. А якраз загрозою в просуванні є вихід на відстань 20-25 кілометрів, що дасть можливість долітати навіть на FPV-дронах в місто Суми, так як вони це роблять в Херсоні. На додаток північ Сумщини всіяна висотами, що надає сприятливу обстановку, власне, для цих польотів. І противаги оптиковолокну на сьогодні в нас немає як такої, як і переваги в кількості таких дронів. І от військові кажуть, і екіпажів, щоб знищувати дронщиків противника. Тому поки ситуація складається не найкращим чином, хоча безпосередньо бійці Сил оборони докладають максимум зусиль, щоб стримати цей тиск ворога. Окремо треба, напевно, говорити про тих, хто може стримувати противника, їх кардинально не вистачає.
Також от військові безпосередньо з передньої лінії оборони кажуть, що хотілося б, аби пріоритет все ж таки по забезпеченню живої сили на сьогоднішній день був. Я обережно скажу, що є там рухи і є зміни. Ну, давайте вже хай військові самі зроблять доповідь, щоб я не біг попереду паротяга. Звичайно, що просування в Сумській області – це три райони, і це от спостерігачі тепер Інститут дослідження війни. Я беру на допомогу план той самий, про який говорять і українські військові, намагання наблизитися до обласного центру на відстань ударів ствольної артилерії. Росіяни прагнуть наблизитися до Сум, але характеристика бажання захоплення самого обласного центру, вона не відповідає тим зусиллям і кількості народу, що вони докладають, тобто захопити місто вони не зможуть. На думку аналітиків Інституту дослідження війни, російські війська намагаються просунутися до лінії Хотін-Храпівщина на південь і південний схід від Андріївки і Юнаківки, на відстань приблизно 12-15 кілометрів від міста Суми. Це дозволило б армії Російської Федерації застосовувати для ударів по місту ствольну артилерію. Росіяни, ймовірно, мають намір посилити удари безпілотниками і артилерію по місту, щоб підтримати подальше просування в напряму Сум. І прагнуть в майбутньому провести, напевно, якусь операцію з спробою захоплення міста. Водночас, от Інститут вивчення війни переконані, що російські війська не зможуть захопити місто Суми в якійсь короткій чи середньостроковій перспективі, оскільки з липня 22-го року вони ніколи не могли захопити жодного українського міста, в якому до війни хоча б 100 тисяч населення мешкало. Ну, не дуже втішна інформація, ну, аналітика, особливо в частині короткої середньострокової перспективи, але супротив є. Тепер стосовно наших ударів, я вчора вам доповідав про приліт, достатньо концентрований на аеродром Борисоглебськ в Росії. Там тоді так тишком-нишком росіяни говорили про двох знищених пілотів. Сьогодні ми знаємо, що їх було 11. Якраз профільні пабліки російські кажуть, що 11 військових на аеродромі Борисоглебськ, ну, звичайно, що це пілоти. Вони кажуть, ми не хотіли про це писати, але вже всі розкрили факт гибелі військових внаслідок ударів дронів по аеродрому Борисоглебська. То якщо приховувати таку інформацію, наші хлопці продовжують гинути, а військові об'єкти не матимуть достатнього захисту. Тому кажемо, як є, 11 військових, серед яких досвідчені льотчики. От, друзі, чому я беру цю інформацію, це дуже важливе приточнення. І втрачено певну кількість військового обладнання. Яке військове обладнання? Літаки, заправники чи якісь вежі спостереження. Вони про це не доповідають, але доповідають, що було дуже багато безпілотників. Не всі збили, бо збити всі просто нереально. Жахливий символізм цієї надзвичайної пригоди в тому, що удар було завдано незабаром після нальоту на аеродром і стратегічну авіацію.
Так що дуже сподіваємося, що цей процес буде продовжений. Я вже вам казав, що враження цей факт справив на світове співтовариство, і вчора достатньо багато розмов президент Зеленський якраз в Литві провів в контексті павутини. Але ну там серед інших зустрічей я давав все фактично в режимі онлайн. Була зустріч з Марко Рютте, була зустріч там з прем'єрами різних країн, була зустріч з президентом Польщі Анджеєм Дудою, який в серпні вже йде, ну принаймні свої посади, я не знаю, чи буде там залишатися в політиці, але він вже двічі був президентом, тому там на заміну йому буде пан Навроцький, якого теж, до речі, президент Зеленський привітав, але тут зустрічалися з Дудою і говорили про те, що НАТО повинно зробити все, щоб приборкати апетити Москви. Ну, це от реляція від пана Дуди, при тому, що президент Зеленський назвав ефективний інструмент стримування. От те, що ми зробили, ми всі добре знаємо про критичні загрози з боку Росії. Ми повинні у відповідь зробити НАТО міцнішим. Ось чому наші розмови сконцентрувалися на нагальній потреби збільшувати оборонні видатки і розвиток спроможності виробництва національних оборонних індустрій. Ну і президент Зеленський зауважив, що якщо Путіну дозволяти вирішувати, хто приєднається до НАТО, то російські апетити до війни тільки будуть зростати. Путін не повинен отримати нічого, що могло би виправдати його агресію. Якщо не буде санкцій покарання, то це покаже, що війна приносить дивіденди. В принципі, ну, з Дудою можна було б так говорити, хоча ми знаємо, що там більше говоримо, аніж справ. Ну і так, слава Богу, що поляки в контексті інфраструктурних об'єктів допомагають. Звичайно, що не безкоштовно, це теж треба сказати, але організація є, і вона показує свою ефективність. Стосовно там росіян, не росіян, які визначають, хто там буде членом НАТО, хто не буде членом НАТО, то варто згадати, що новий президент Польщі прямо сказав, що він буде проти, як лідер країни, проти України в НАТО. Хтось може сказати, що Польща – це парламентська республіка, так, можливо, і там Качинський десь там є, і, можливо, там Навроцький не буде дуже проти України, і відбудеться генеза. Але мені здається, що Навроцький Качинського точно відправить на пенсію і піде ближче до конфедерації. Ну, це якщо вже так глибоко розбиратися. Тому я не думаю, що це саме Путін вирішує. Це буде вирішувати президент Польської республіки, якого обрали люди. От якось так це буде, на жаль, виглядати. Але через ті всі папери, що він підписав, ну, якось так він не буде відбивати свою політику, хоча каже, що він буде гідно представляти Польщу на міжнародній арені. Ну і прем'єр Туск теж попросив легімітизувати його в парламенті, типу є коаліція, немає коаліції, чи розпуск парламенту в контексті нового президента. Ну, одним словом, там політична ця тема Зараз буде зберігатися, побачимо, чим закінчиться. Ну і стосовно треку, пов'язаним з результатами Стамбула, ще раз президент Зеленський висловив готовність до зустрічі з самим Путіним, але за участі ще двох країн. Ну от за це може зачепитися Путін і сказати, я тільки тет-а-тет. <laughs> Але голова Української держави заявив про це під час спілкування з журналістами. Він поговорив з Реджепом Таїпом Ердоганом. Від нього був сигнал, як я типу поставлюся, якщо буде зустріч чотирьох лідерів, типу він, президент Америки, Путін і я. Я йому сказав, що зустріч на рівні лідерів я підтримую, тому що в мене враження, що припинення вогню без такої зустрічі ну просто нереально. І нагадаємо якраз в цьому зв'язку, що президент Зеленський був готовий зустрітися з Путіним ще в травні. Для нас проблем немає, але є проблеми для Путіна, для того, щоб не зупинити війну. Але тоді якраз Путін відмовився, ну навіть не відмовився, він просто не полетів до Стамбулу. Але якраз 2 червня Умєров, наш очільник делегації, міністр оборони, сказав, що під час переговорів в Стамбулі була запропонована ця організація зустрічі президентів Зеленського і Путіна паралельно з ініціативою Ердогана, чи в контексті ініціативи Ердогана десь наприкінці червня, перших числах липня. Побачимо. Поїхали росіяни думати. Ну і теж і Путіна зараз пару днів немає в медійному просторі. Або, ну, вони, може, десь там грають в гольф чи в хокей з Трампом. Можливо, це пояснює те, що і Трампа немає особливо. До речі, стосовно наших контактів із Сполученими Штатами, Україна веде перемовини із Штатами щодо економічних і оборонних угод. Так само президент Зеленський сказав, що ми хочемо запропонувати Штатам угоди про вільну торгівлю, будуть відповідні зустрічі. Ми будемо говорити, що цього тижня будуть відповідні зустрічі, але поки він не став розкривати, в якому форматі. Ми плануємо, це буде в Штатах, там буде підніматися саме ці питання. І розповів, що обговорював з президентом США Дональдом Трампом угоду щодо постачання Україні зброї. Так, постачання зброї в Україну, ми хочемо її купити. Це угода, це не подарунки. Це важливі речі, важливі зустрічі будуть проводитися в США. Ну, я поки не бачу, щоб сам президент США летів до Трампа, президент України летів до Трампа, але хто його знає. Ну, в будь-якому разі побачимо, бо якраз післязавтра там Мерц, я нагадую, буде в чарівному овальному кабінеті, в тому числі і за Україну говорити, в тому числі і за Тауруси. Також, каже президент Зеленський, я чекаю на зустріч з представниками багатьох команд наших партнерів, в тому числі з американською командою тут у Києві. Ну, це теж найближчими днями будемо бачити, хто до нас приїде і з чим приїде. Ну, насамперед, серйозність стану речей, який на сьогоднішній день, він відзеркалює прем'єр Британії Стармер, який сказав, і я бачив навіть серед моїх знайомих, які знаходяться в Британії на сьогоднішній день, ну не те щоб в шоці, кажуть, нічого собі, Британія переходить в режим готовності до війни. Ми переходимо до готовності до війни, що стане головною метою наших збройних сил, коли нам загрожують держави з передовими військовими силами. Найефективніший спосіб стримування – це бути готовим показати їм, що ми готові забезпечити мир через силу. Отак заявив прем'єр і окреслив три основних напрямки, на які буде зосереджено нову військову доктрину. Перше – це переведення збройних сил в стан постійної бойової готовності. Друге – орієнтація на колективні дії в рамках НАТО без наміру діяти поодинці. І третє – прискорене впровадження передових технологій. Планується будівництво 6 нових заводів, розвиток власного виробництва далекобійного озброєння і розширення ядерної програми. За словами прем'єра Стармера, всі ці кроки спрямовані на підвищення ефективності і модернізацію армії до 35-го року. Всі роблять, бачите, уроки з війни в Україні. Стармер теж сказав, ми робимо такі уроки з війни в Україні. Ну і паралельно з тим, ну які уроки з війни в Україні? Що літаки майже ні до чого, ні, сьогодні літаки все одно виконують певні завдання. І от саме в цьому зв'язку, коли Стармер говорить про розширення ядерної програми, з'явилася інформація, що Британія купує в Штатах додаткові ядерні винищувачі F-35A Lightning через загрозу з боку Росії. За словами джерел, ініціативу схвалив Стармер. Купівля винищувачів стане найзначимою зміною в системі ядерного стримування Британії з часів Холодної війни. Бо раніше Лондон замовив в Штатах 48 винищувачів F-35B для двох авіаносців королівських ВМС, 47 з них вже були отримані. А от ці винищувачі-невидимки F-35A Lightning мають більшу дальність до 1400 кілометрів. Вони стануть другим компонентом системи ядерного стримування. Їх можна застосовувати в ситуаціях, що не передбачають повномасштабної війни, а також розгортати безпосередньо на полі бою. Такої можливості от зараз в Британії немає. Ну, зате є досвід України в дронах. Можна розміщувати де завгодно, але дрони доїдуть. F-35A частково замінять слабші за характеристиками саме європейські винищувачі Eurofighter Typhoon, но планують списати в Британії 49 таких літаків і можуть передати Україні, до речі, а у нас тут є для них що робити. Ну і ще допомога для нас не і військова, і економічна, бо внаслідок масованих російських атак, в тому числі авіаційною компонентою, на нашу газову інфраструктуру у нас може виявитися дефіцит газу. Це відверто прямо говорить президент Зеленський і каже так, половину ми вже знайшли, але не вистачає ще мільярда євро на закупівлю. Я говорив, продовжує президент Зеленський, з прем'єром Норвегії про можливість закупівель. А з Йонасом Гаром Стере президент України зустрічався на полях цього саміту Бухарестської дев'ятки. Серед іншого, от президент Зеленський і прем'єр Норвегії обговорили зміцнення української ППО, інвестиції в українську оборонку і посилення тиску на Росію зокрема за допомогою санкцій. Я стосовно санкцій лише скажу, що є на сьогоднішній ранок, от на першу половину дня, інформація, що Європа не встигає з 18-м пакетом до саміту G7. Ви ж знаєте, що в червні буде саміт G7, до зустрічі по лінії НАТО, і 18-го пакету ще не буде. Ну, всі тягнуть, всі думають, що там Трамп. Трамп вже сказав, що до кінця цього тижня він дасть якесь там резюме. Ну, от поки що виглядає так собі. Бо не дарма ж відбувалася зустріч між сенатором Гремом і, власне, пані президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Я думаю, що десь от той попросив тихаря почекати і не спішити з цим пакетом. Тому і з'явилася така інформація. Але я думаю, що всі вони ланцюжок одної ниточки великої. Так, стосовно дітей, друзі, так ми переходимо якраз з української проблематиці. Дійсно, в українському списку викрадених Росією дітей насправді понад 500 прізвищ, а не 339, як говорив Мединський. За словами поінформованих джерел, в списку близько 400 дітей, чиї дані раніше вже передавалися міжнародним організаціям, а також кілька сотень нових прізвищ. Зокрема, в списку близько 50 людей, яких восени 22-го року росіяни викрали з Херсонського обласного будинку дитини і вивезли на території Криму. Серед них, до речі, є діти, яких вивезла з Херсонської області дружина російського депутата такого Сергія Міронова. Там дівчинку сім'я Міронова згодом вдочерила, а там ще був один хлопчик, якого вони забрали, але доля його невідома. Також до списку потрапили діти з Олешківського будинку-інтернату для дітей з особливими потребами. Усі ці списки передані, точно ці діти депортовані, і майже всі вони мають рідних в Україні, тож Росія зобов'язана їх передати. Так, принаймні, говорять міжнародні організації. Знову ж таки, будемо бачити. Друзі, Верховна Рада реєструє законопроект про національний супротив. Це інформація від заступника голови Офісу президента пані Верещук. Пам'ятаєте, там вона бігала з автоматом, якраз, я так розумію, розкручуючи цю тему. Але законопроект передбачає наступні нововведення. Знову ж таки, кому вони підходять. Дивіться, підготовку будуть проходити різні категорії громадян, як чоловіки, так і жінки. Підготовка буде відбуватися як добровільно, так і в межах освітніх програм. Тобто навчання буде проходити на базі центрів підготовки, які будуть розгорнуті по всій країні. Тобто, в принципі, ну не знаю, чи всі будуть військовозобов'язаними, але десь логіка процесу така, типу ізраїльська модель. В Верховній Раді також зареєстрували законопроект, який дозволяє тимчасово бронювати чоловіків, які не стоять на обліку в ТЦК чи перебувають в розшуку. Це дуже важливо, бо великої частини народу це стосується. Потрібні робочі руки, тому держава йде на такий крок. Документ передбачає можливість прийому на роботу на критичні підприємства і, відповідно, бронювання військовозобов'язаних, в яких відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ, які не перебувають на військовому обліку, які не Приточнили персональні дані, які, може, навіть перебувають в розшуку, окрім тих, хто ухиляння від призову в умовах мобілізації і ухилення від військового обліку. Тривалість бронювання не має перевищувати 45 календарних днів з дня укладання трудового договору і надається не більше одного разу на рік. Це тема тимчасова, але в пояснювальній записці до законопроекту цей крок пояснюється необхідністю забезпечити підприємства робочою силою. Це дуже важливо, побачимо. Там хто подавав документи: Костенко, Федієнко, Завітневич, Арахамія, так що з різних фракцій закон то приймуть, будуть чи люди, от питання. Ще одна така новація, але я думаю, що це так от, очікуючи, що за це його переоберуть колись кудись. Гетьманцев виступив за валютну лібералізацію НБУ і заявив, що встановлені регулятором валютні обмеження потрібно наближати до потреб бізнесу. А таке твердження якраз прозвучало у відповідь на коментарі представників бізнесу щодо того, що існуючі валютні обмеження не дають залучати інвестиції, зокрема на проекти там першоступеневі важливості енергоефективності, і навіть сплачувати вже отримані кредити. Тобто валютні обмеження зараз зняти неможливо, але НБУ може наближати обмеження до потреб бізнесу, ми його до цього закликаємо. От цікаво, як, в якій швидкості, і чекаємо на відповідь НБУ, яке, напевно, відправить Гетьманцева куди подалі з такими ідеями. І щодо найближчого майбутнього, особливо наших людей, які знаходяться за кордоном, правда, як, в який спосіб, яка технологія працюватиме з роумінгом. Знаєте, у нас є там різні програми, там роумінг як вдома, особливо ті, хто виїжджає, ну, мають можливість перетинати кордон. Достатньо зручно зараз в невеликій кількості, ну, спілкуватися по телефону, не завантажувати там якісь файли, але спілкуватися телефоном зараз взагалі проблем немає. Але президент Зеленський підписав закон про роумінг з Євросоюзом. Тобто Україна офіційно зробила ще один крок до приєднання до політики роумінг як вдома, ну, європейської політиці. Хоча певні програми, я ж кажу, українські оператори вже під такою назвою встановили. Тобто закон узгоджує українське законодавство з нормами ЄС в сфері електронних комунікацій. Наступний крок – це оцінка Єврокомісії, ну і затвердження. Це теж забере якийсь час, можливо, до кінця цього року. Українці зможуть користуватися мобільним зв'язком в ЄС за домашніми тарифами, тобто роумінг без переплат, ну, вже там десь на обрії. Ну, непогано, звичайно, і це подія. Так що, друзі, так виглядає другий наш брифінг за сьогоднішній день з усіма параметрами. Війна, ідеї, і це найголовніше на сьогоднішній день і забирає нас найбільшу увагу, але намагаюся говорити, як є з того, що можемо говорити. Приєднуйтесь до мого авторського YouTube каналу, він називається Василь Климчук, так звуть мене.
Дзвіночок вмикайте, там теж така піктограмка є від YouTube, будуть приходити сповіщення, що є там чергове відео на каналі. Друзі, якщо заходить формат, теж не соромтеся, будь ласочка, для алгоритмів YouTube це дуже важливо. Я буду бачити ж пальчик догори, ну, значить, вам заходить, власне, те, що я роблю. Це категорична українська вподобайка або лайкос, як кому там ліпше виглядає. Коментарі. І теж відправляйте лінки або гіперпосилання на це відео соціальними мережами вашим друзям, знайомим, колегам, родичам. Нехай дійсно обертаються швидше алгоритми YouTube, бо це такий чарівний копняк, це пальне для них. А обертаються і рекомендують це відео більшій кількості людей. Якщо це ваші друзі, знайомі, колеги, близькі, я розумію, що це притомні люди. І нехай буде дійсно більше в нашій спільноті. Дякую, мої PATREON, дякую, спонсори каналу, дякую, друзі, всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк надихає. В описі до цього відео є всі можливі опції, якщо маєте бажання і можливості, завжди за всіх час величезне спасибі. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо. Ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся далі обов'язково буде. Слава Україні!